шістнадцяте лютого нехай молоде, але важливе українське свято.
День, коли вся Україна максимально об'єднана.
І це, звичайно ж, День єднання. Тож ми, учні одинадцятого класу Давидівобрідської школи, представляємо вам свою версію відео «Об'єднані Україною». Назву ми обирали не просто так.
День єднання – це ще й можливість проявити свої таланти для наближення нашої перемоги. Об'єднатися – це простягти одне одному жовто-блакитну руку підтримки. А ще згуртуватися навколо рідного слова, бо тільки співучою українською мовою можна виголосити гасло цього дня. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків. Дивіться на неї як на землю своїх дітей, і тоді прийдуть зміни. Що для цього треба зробити? Саме так, діяти спільно.
Єднання – це й підтримка одне одного у реалізації іноді б здавалося амбітної ідеї. Як і подбати про екологію, ви лише подумайте, скільки добра для природи ми можемо зробити разом.
Хоча історія Дня єднання аж зовсім не втішна. Згадайте шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року. Мабуть, ніколи не вдасться забути той день.
Тоді в повітрі вже добряче запахло війною. І здавалося б, ось-ось і злетять перші бомбардувальники, і розпочнеться кінець.
Указом Президента України було започатковано акцію єднання всього народу задля підтримання сили та оборони можливостей всіх і кожного.
Хто зна, можливо, й це в тому числі дало нам сили протистояти агресору уже майже три повномасштабних роки.
Об'єднані бажання вигнати ворога з нашої землі, перші добровольці приєдналися до З С У уже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Їх бажання прогнати ворога з нашої землі було більшим за страх. Вони змогли, отже й нам вдасться.
Точно будемо брати з них приклад. Вони наше джерело гордості та підтримки. Ми їхні достойні доньки і сини.
А головне – це діяти разом, спільно. Бо, як то кажуть в народі, біда, коли один в бороні, а десять в стороні. Тоді наші друзі ні за що нас не залишать на самоті, коли передусім ми, українці, будемо стояти один за одного горами.
Всі ми нині як ніколи об'єднані Україною. Ми розуміємо, що настав найбільш вдалий момент захистити найдорожче в світі.
Зі святом, моя найдорожча в світі Україна!
З Днем Єднання!
З Днем Єднання!
З Днем Єднання!